Сьогоднішнє наше свято – це не просто формальність, повірте мені. Це дуже важливо нам відчувати оту єдність тих, які є на фронті, і тих, які є в тилу. Дуже важливо нам відчувати, що це не фальшиво, а щиро ви шануєте захисників і захисниць. Ми знаємо, що воно так є. На жаль, ми зараз живемо в страшному світі, коли ідеали, вони руйнуються, коли навмисно через засоби масової інформації, деякі ворожі, через так зване московське ІПСО, нам починають нав'язувати зовсім інші цінності. Ви звернули увагу, що останнім часом героями стають не ті, які проливають свою кров за Україну і захищають своїх рідних, свої родини, своїх дітей і своїх внуків. У нас зараз героями стають ухилянти, які втікають від служби, від обов'язку конституційного. У нас, виявляється, зараз героями стають дезертири, які втікають з бойових частин, а потім через різних блогерів починаємо розповідати, нібито вони величезні герої, нібито вони дуже сміливий крок зробили. Ви ж розумієте, що це все робиться навмисно. Це все робиться для того, щоб нас, українців, пересварити і щоб ми втратили оту єдність тилу і фронту. І я хочу, щоб ви знали, кожен день, кожну секунду, щоб ви мали це відчуття, що ми є єдині, і ми повинні бути єдині. Ми дихаємо одним повітрям. І наша мета є спільно одна. Ми ж не хочемо чужого. Ми просто хочемо повернути своє. Бо до нашої хати прийшов ворог. І ми повернемо своє отак всі разом.